У чорну п'ятницю кількість наших імпульсивних покупок може злетіти просто до небес, набрати космічних масштабів. Притому неважливо, скільки в нас є грошей. Є дуже багато людей, які можуть витратити, не мигнувши навіть оком, всю свою зарплатню або ще гірше влізти в борги. Але у цьому відео я не буду вас повчати, мовляв, чорна п'ятниця – це для дурнів, імпульсивні покупки – ні-ні-ні, це не про нас. Я не психолог, я не коуч, я звичайна людина, яка би просто хотіла поділитися своїм досвідом, розказати, як я намагаюся балансувати між тим, щоб нічого собі не купити і щоб хоча б іноді себе радувати. І не тільки у чорну п'ятницю. Уявіть, що ви працюєте з психологом, і от одного дня на якійсь з ваших сесій ви з'ясовуєте, що та людина, яка скуповує весь цей хлам, витрачає всю свою зарплатню або значну частину своїх грошей на непотріб, а потім думає, що це, це я зробила. І от ви з'ясовуєте, що ця людина – це саме ви, то психолог, скоріше за все, запропонує вам намагатися докопатися до причини і вже усувати саме її. Логіка така, що як тільки зникне причина, яка вас турбує, то і само собою зникнуть і ось ці імпульсивні покупки. Але я, як людина, яка була і в терапії, і вже довгий час працює в маркетингу, все-таки думаю, що воно не зовсім так працює. Я не кажу, що психологи радять щось погане, але сучасний світ, він такий яскравий, він так багато всього пропонує, навколо стільки спокус. Ви тільки зайдіть у торговий центр і ви побачите, тут одна вітрина мигає, тут вам пропонують обміняти старий айфон на новий з дуже невеликою доплатою, там ви побачили десь в інстаграмі у блогерки якийсь красивий ремінець, там ви побачили сумочку, ого, а тут знижка аж сорок відсотків, і вам все це хочеться. Навіть якщо ви емоційно досить здорова, стабільна людина, ви все рівно можете спокуситися. Плюс не всі можуть дозволити собі психолога і не всі проблеми вирішуються вмить за один день. Психолог, якого я поважаю і чиїй думці я довіряю, сказав на цю тему, що якщо шопінг може зробити тобі краще у ті періоди, коли тобі зле, то чому б не спробувати, чому б і ні. Але за єдиної умови, що це не буде єдиною твоєю терапією. Тобто, якщо ти маєш проблему, то все-таки вирішувати її потрібно паралельно з оцим шопінгом. На моєму прикладі, коли в мене помер батько, я досить часто їздила в магазин, проводила там час, щось собі купувала, просто приміряла, і я відчувала, як я ніби трішки думками віддаляюся від цієї всієї ситуації, але при цьому я не намагалася просто робити вигляд, що все добре. Я також і виділяла час на горювання. Тобто, як я сказала, у вас шопінг не має бути єдиним рішенням, де ви закриваєте якусь свою певну емоційну проблему. Коли йдеться про імпульсивний шопінг, варто поговорити і про критичне мислення. Я вам розкажу таку історію, як, по суті, воно в мене зароджувалося. Ну, можливо, воно раніше ще з'явилося, але все ж історія цікава, вона стосується Чорної п'ятниці. Якось в оцей шопінг-дей ми вирішили з батьками поїхати до міста Черкаси у торговий центр Любава. Він тоді ще не так давно відкрився. Ми розуміли, що зараз поїдемо і зекономимо грошей.
Ми запланували купити мені фотоапарат, так як ми давно його хотіли, і також думали з мамою, що може зможемо купити кілька якихось речей, можливо, якісь там прикраси. І от коли ми зайшли в Комфі, якщо я правильно пам'ятаю, то батько тоді нам повідомив таку неприємну штуку, що, виявляється, знижки їх просто домалювали. Тому що він до цього моніторив ціни конкретно на ось цю модель фотоапарату, і він бачив, що буквально півмісяця тому фотоапарат коштував дешевше. Тож він сказав, що він участі в цьому цирку не братиме, і що він нас почекає, ми можемо подивитися ще якісь речі, а фотоапарат ми все-таки купимо пізніше. Ми з мамою прям переконані, що така ситуація тільки в Комфі, тільки з технікою. Ми все-таки зараз підемо в Бершку, в Резервд і купимо собі якийсь одяг. Але яким же було наше здивування, коли ми зайшли в ці магазини і побачили, що люди там буквально стрибають по речах, речі ці валяються на підлозі. Мені здається, що тоді для людей це ще так трошки в новинку було, бо той торговий центр у нас щойно відкрився, можливо, йому там рік був, можливо, два, я не пам'ятаю. І вони прям за ці речі там мало не билися, кидали їх, розмірів там не було. І ще ми побачили, що речі з нових колекцій їх якби заховали і залишили різний непотріб. Ну і от ми ще довго потім після тієї чорної п'ятниці сміялися з батьками, що ми гроші витратили на бензин, але додому ми нічого не привезли. Тож того часу я для себе зрозуміла, що краще все-таки покупки на Чорну п'ятницю планувати і моніторити ціни. Наприклад, якщо ви хочете купити якусь техніку, фотоапарат, телевізор тощо, перед Чорною п'ятницею, буквально, можливо, там за місяць, дивіться, які ціни насправді, і потім ви вже на Чорну п'ятницю будете розуміти, чи вас обманюють і чи ви справді економите, чи ні. Одразу випереджаючи ваші коментарі, скажу, що я знаю, що за кордоном ситуація інша, тому тут уже на ваш розсуд, моніторити чи не моніторити, але все ж я переконана, що складати список покупок, що ви плануєте купити, це дуже гарна ідея. Коучі радять нам перед тим, як щось купити, подумати сімдесят дві години. Тобто ти прийшла в магазин, побачила якусь кофтинку, ти її не купуєш, а йдеш додому, чекаєш сімдесят дві години, думаєш, треба вона мені чи не треба, і потім купуєш. Насправді мені не дуже подобається такий підхід, тому що це я аж сімдесят дві години свого ресурсу маю витратити на те, щоб думати про якусь кофтинку. Я би для себе все-таки якийсь здоровіший підхід зробила і вважаю, що могла б собі дозволити ввечері побачити якусь річ, а вранці вирішити купувати чи не купувати, для того, щоб просто не забивати свою голову сімдесят дві години якимись не дуже важливими речами. І також мені не дуже подобається такий підхід, тому що він ніби як позбавляє нас оцієї спонтанності. А мені здається, що іноді навіть добре, коли вона є. Тож, виходячи з цього, я б для себе придумала ще такий момент, як бюджет на імпульсивні покупки. Може, звучить трохи дивно, але знову-таки мені здається, що це дуже навіть здоровий підхід.
Життя не має бути чорно-білим. Ви або нічого собі не купуєте, або просто безбожно розсираєте гроші. Можна спробувати знайти якусь золоту середину. І от, щоб додати ось цю нотку спонтанності, придумайте для себе цей бюджет, виділяйте собі три, п'ять, десять тисяч гривень. Взагалі, скільки ви можете собі дозволити адекватно на те, щоб зробити ось ці імпульсивні покупки і порадувати себе. Наступним пунктом я би виділила цінності. Коли ви добре розумієте свої цінності і знаєте себе, вам купувати речі стає набагато легше. Як це працює в мене? Я часто собі нагадую про те, що заможні люди не купляють собі різноманітного барахла. Вони в першу чергу перекривають найважливіші моменти, такі як якісне житло, якісна їжа, якісна медицина, якісна освіта, психотерапія, а вже потім якісь інші дрібниці. До того ж, люди, які досягають цього рівня, вони вже, мені здається, не йдуть до того, щоб купити собі багато якихось дешевих речей імпульсно. Вони все-таки навпаки більше планують і зважають на якість. Коли в мене була моя перша робота в ай ті, я вже почала тоді отримувати гарну зарплатню. І пам'ятаю, я приходжу в цей торговий центр Любава в Черкасах, заходжу в Бершку, в Резервд, дивлюсь там якісь для себе речі на знижках, тому що я дуже хотіла зекономити. Я купувала їх багато, бо вже могла собі дозволити, але при цьому потім все закінчилося тим, що я не знала, куди їх подіти, тому що деякі з них вони так зносилися буквально за два прання, що їх можна було тільки викинути. Деякі я роздавала і дуже маленьку кількість я продавала. Ви уявляєте, скільки я свого ресурсу на це все витратила. Зараз я розумію, що я ліпше куплю собі якусь одну дорогу річ, яка буде пасувати до мого гардеробу, ніж я накуплю багато дешевих. Також я вважаю дуже гарною ідеєю попрацювати зі стилістом. Він вам збере гардероб, у вас весь ваш одяг буде відцифрований, ви будете бачити, що з чим поєднується, і коли ви прийдете до магазину і побачите якусь супер красиву сукню з пір'ям, ви можете подумати, мені немає її з чим носити, я її не куплю. І от уже <laughs> мінус імпульсивна покупка. Ну або якщо ви не можете дозволити собі працювати зі стилістом, то ви можете просто задатися собі такою ідеєю, щоб самому розібрати свій гардероб, відцифрувати одяг, є безкоштовні застосунки для цього. І просто коли у вас все буде в порядку, все буде в системі, вам буде набагато зручніше і ви зекономите все-таки більше грошей. Інфополе і нічні покупки. Я відписалася від усіх брендів і також від інфлюенсерів, які пропагують прямо цей оверконсюмеризм, коли прям дуже багато всього скуповують на оцих Аліекспресах. Ось ці інфлюенсери – це для мене взагалі щось дуже чуже про Аліекспрес, тему. А ось момент з брендами, особливо українськими, ось тут можна дивитись, постійно хотіти, постійно скуповувати. Тож я роблю так, якщо я бачу, що мені бракує якоїсь, можливо, певної сумки до моїх образів, я все-таки краще наберу в інстаграмі в пошук ім'я бренду і подивлюсь цю сумку, ніж я буду кожен день бачити сотні цих сумок і постійно їх собі хотіти.
Також я чула, що велика кількість імпульсивних покупок здійснюється саме у нічний час доби, тоді, коли людина менш сконцентрована, можливо, якісь там гормони включаються. Я не досліджувала це питання, але не раз таке чула. І також нещодавно дивилась, де викривали українську ворожку, відьму Марія Тиха, здається, і розказували, що вона з своїх жертв бере кошти саме вночі, намагається вона вивести їх на розмову десь там в Телеграмі чи в якихось інших месенджерах, і от вона спонукає їх прямо перевести ці кошти саме зараз, тому що ніби як їм легше буде зробити це вночі. До речі, отакі відьми, ворожки, які так розводять людей, це прям дно. Не ведіться. Ну що, підемо по підсумках. Чорна п'ятниця – це не зло, але і не свято подарунків. Врешті-решт, ви на них витрачаєте <laughs> свої гроші. Ну, якщо вам пощастило, то чиїсь, але то вже інша тема. Плануйте покупки. Відслідковуйте їхні ціни заздалегідь, ще до Чорної п'ятниці. Імпульсивні покупки – це нормально, якщо вони не псують вам ваше подальше життя. Якщо вам трохи зле і ви намагаєтесь перекрити свій стан шопінгом, то пам'ятайте, що це не мусить бути вашою єдиною терапією. Звертайтесь до спеціалістів, якщо цього потребуєте. Відписуйтесь від контенту, який вас провокує надмірно витрачати гроші. Робіть свій вибір з позиції своїх цінностей і здорового глузду.